Термін панірування тісно пов'язаний з певним способом кулінарної обробки продуктів, які готуються до подальшого обсмажування – панірування. Назва такої кулінарної обробки продуктів має французьке коріння, адже слово «панір» означає посипання хлібною крихтою.
Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третій рік. По всій території України майже годину триває повітряна тривога. Вночі трохи снігом припорошило землю. У мене була одна пара і ще о п'ятнадцятій буде виховна година. Тема від героїв Крут до героїв сьогодення. Я підготувалася, іду готувати сніданок. Не будемо проходити повз такого гарного букету. Поки квіти не зав'яли, я буду кожного дня вам його показувати. Суперський букет. Хто пропустив відео, вчора у мене було день народження, і мій син подарував мені таку красу. <laughs> Він там чекає у сусідній кімнаті. Сьогодні вихідний. Клас. Я цей букет переміщаю. То, то на кухні був, тепер <laughs> у спальні. Приємно дуже було. І зараз приємно. У нас третій раз на день повітряна тривога. З цієї сторони будинку її дуже погано чутно. Це й добре, бо моя мама травмується кожного разу, коли чує в моїх відео повітряну тривогу. Ой, у неї там своєї вистачає. Вон дітки, бачите, знову їх ведуть у бомбосховище. Це ж вони, напевно, спали чотирнадцять десять. Сьогодні я ж забула зовсім. День народження нашого президента Володимира Зеленського. Тож вони вирішили його якось привітати, але ще не знають поки як. То й Травмують український народ тривогами. Пропоную вашій увазі смачний салат, який не зробила вчора, тож готуємо сьогодні. І так, цибулю замаринувала, зелень петрушки подрібнила. Ще нам потрібно гриби мариновані, сир твердий, м'ясо копчене, у мене шинка буде, і відварене чверть курчати. Можна використовувати куряче філе, що у вас є. Заправляємо салат майонезом і трохи додаємо часнику. Якщо потрібен <clears throat> рецепт у грамах, то посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Шукайте. У мене вже ця повітряна тривога лунає у голові. Я навіть не можу зрозуміти, вона ще є чи немає, але такий, знаєте, звук у вухах присутній.
Вчорашнього дня залишилось тільки оселедець під шубою. Нікіта його відмовився їсти, то я їм вимушена, щоб не викидати. Він смачний, але Нікіта не дуже любить рибу і все, що з нею пов'язано. Я б навіть не сказала, що він сильно їв цей салат з морепродуктами. Так, знаєте, їв, але не з задоволенням. Лазаньї теж немає. Є трохи відварених спагетті, салат, торт ще живий. Але я сьогодні такого нічого солодкого не їм, бо стала зранку на ваги, то стало страшно. Так, пробуємо. Теж не дуже <laughs> корисний салат. Ну як корисний? Він то нормальний, але для людини, яка хоче схуднути, то ну якось калорійний. М-м. Дуже смачний. Я вам несмачного нічого не показую, тому пробуйте. Передумала. Хочу з'їсти шматочок. Бачите, яка я дама. Швидко передумаю. М-м. Не можу встояти перед цією смакотою. У нас вечір, я біжу на репетицію. Верніше, не біжу, зупинилася, щоб вам це сказати. Е, на вулиці трохи морозно, так хочеться снігу, щоб було багато-багато. Тепер біжу. У нас з Нікітою за традицією вже вечірній кінозал. На годиннику двадцять один тридцять чотири. Сьогодні будемо дивитися комедію «Викрутаси».
Ужасный роман.
Что?
Отвратительный. Отвратительный. Мы не будем его издавать. Нет.
Подождите, а может я... я его...
И вы знаете, что один совет. Чтобы писать о любви, ее надо пережить. Колотилов.
Ага, спасибо.
Пожалуйста.
Да, чтобы пережить, нужно ее сначала найти. Главное не отчаяться. И однажды судьба меня с ней обязательно столкнет.
Все, приехали. Я тебе тысячу раз говорю, посмотри под ноги, посмотри, куда ты едешь, ну?
Таня, Таня, помоги.
Купила права.
Таня, мне плохо.
А мне хорошо, да?